Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе!
Як тільки Сирський отримав посаду, він віддав наказ направити в Авдіївку додаткові сили, зокрема третю штурмову, яка переважно складається з колишніх азовців. Що Авдіївка стала такою ж, а навіть гірше, ніж Бахмут, де також керував Сирський. І на фоні важкої ситуації президент Зеленський відправився разом з Єрмаком в європейське турне, де він зараз катається, зустрічається, фотографується та обіймається.
На Фейсбуці головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський написав понад 3 години тому, що ухвалив рішення про виведення підрозділів з міста і переходу до оборони.
Виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола Авдіївки, з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про виведення наших підрозділів з міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, нанесли ворогу значні втрати в живій силі та техніці. Вживаємо заходів для стабілізації обстановки та утримання займаних позицій. Життя військовослужбовців – найвища цінність. Авдіївку ми все одно повернемо.
Умисно туди направили третю штурмову. Для Зеленського вкрай важливо позбутися будь-яких військових, які можуть висловлювати іншу політичну позицію, ніж Офіс президента. Для Зеленського, Єрмака дуже важливо, щоб ніхто із військових не поїхав на Київ, і всі вони залишилися в Маріуполі, в Бахмуті і Авдіївці. Вони чекають, щоб ті, хто туди поїхав, їх не стало.